України Максим Курячий. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Максиме, знаєте, хочеться спитати вас про ваш настрій і настрій ваших побратимів, тому що ми знаємо, що і не тільки для цивільних відрадно читати гарні позитивні новини, а й для військових теж це теж надихаюче. От після вчорашніх новин і подій, не забігаючи вперед, не кажучи про якісь перемоги, а просто про те, що ну десь вдалося прорвати лінію оборони. Що відчували ви?
Ну, безумовно, безумовно, це було очікування і внутрішня радість, але одночасно ще й переживання. Е, тому що це війна, це фронт, можливо, все. Радіти ще занадто передчасно. Тримаємо кулаки, сцепили зуби і далі продовжуємо робити свою справу. На вчорашні результати, а на ще більше, я дуже сподіваюся, ми розраховуємо, але ми на це заслужили. Заслужили, тому що була вибрана і здійснювалася протягом останнього місяця дуже вдала тактика багатьох таких болючих, надточних, надефективних бджолиних ударів по тилу ворога, по його логістичним центрам, по його складам боєприпасів, по його масовому скупченню військових. І е, завдяки тому е, нашим Збройним силам України вдалося, як на мій погляд, сформувати певне вікно можливостей. Е, а, і ми маємо ним скористатися. Але це війна, все може бути. Давайте не будемо очаровуватися, щоб потім, не дай Боже, не розчаровуватися. Але все одно е, та тактика і та війна, війна майбутнього, яку демонструє Збройні Сили України, вона ефективна і вона буде мати позитивний для нас ефект.
Угу. Але тим не менше, на жаль, знаємо, що вчора пролунали вибухи як в Запоріжжі, в Кривому Розі, в Кам'янському, так і місто Дніпро теж воно, на жаль, не стало винятком в цій череді оцих жахливих обстрілів. Що зараз відбувається в місті, у передмісті, в області? Яка ситуація?
Ну, зараз в області е, повітряна тривога, а взагалі-то ніч була традиційно напружена, і е, ворог продовжував свої терористичні е, атаки на нашу область. Зокрема, постраждали від ворожих атак три райони Дніпропетровщини. Це, перш за все, це Нікопольський район, а саме в місті Нікополь було потерпали від того, що ворог гатив там зі своїх градів, і постраждали, є руйнування, приватні магазини, навіть дісталися будівлі Центральної дитячої бібліотеки. Автовокзал пошкоджено. В Червоногригорівській громаді, це не так далеко від Нікополя, Поранена жінка п'ятдесят років, вона зараз перебуває в лікарні. А що стосується Дніпровського району і Криворізького, то там були здійснені приліти. Ну, зокрема, декілька таких крилатих ракет було випущено по вчора ввечері і близько опівночі по Кривому Рогу, але, дякуючи Богу, без серйозних пошкоджень для інфраструктури і без людських втрат, і без людських жертв.
Пане Максиме, тут оперативне командування «Південь» просить усіх, хто десь близько до окупованих територій знаходиться, терміново евакуйовуватись, тому що, цитую, розвиток подій може бути потужним та динамічним. Чи спостерігає ваше місто наплив внутрішньо переміщених осіб останніх кілька днів? Чи реагують українці? Чи є, можливо, у вас інформація на подібні заклики?
Ну, дивіться, зокрема, і багато громад Дніпропетровської області, як тільки ворог почав гатити по Нікополю, по Марганцю, безумовно, і звідти поїхали люди. Але люди там вже пристосувалися, і той, хто хотів, поки що виїхав. І взагалі-то Дніпропетровщина з першого дня війни стала дуже таким потужним хабом і пунктом тимчасового для логістичного переміщення внутрішніх переселенців. Зокрема, більше трьохсот тисяч тільки офіційно зареєстрованих внутрішніх вимушених переселенців сьогодні знайшли свій притулок в громадах Дніпропетровщини. Я думаю, що такі заклики, які пролунали від О К «Південь», вони більше стосуються саме мешканців окупованих територій, зокрема міста Херсона, Нової Каховки, Каховки, задля того, щоб той, хто проживає поблизу військових об'єктів, щоб вони якомога швидше знайшли собі прихисток подалі від цих військових об'єктів ворога. Тому що, безумовно, вони будуть знищені задля того, щоб повернути і Херсонщину, і Запоріжжя, і Донбас, і Крим е- до України.
Пане Максиме, а як можна заспокоїти людей, які дуже стресують з того приводу, що українські війська просуваються повільно? Всі, коли чули в інформаційному просторі слово «контрнаступ», ще місяць тому починаючи, так, всі очікували якихось швидких, різких дій, але люди часто не розуміють, що на фронті відбувається все зовсім по-іншому, ніж там в їх уяві чи е, в тих кінофільмах про війну, які вони бачили. Як заспокоювати таких людей, які слова для них підібрати?
Ну, по-перше, не потрібно е, збільшити в них очікування. І е, я завжди казав, що такі заспокійливі, заспокійливі е, спічі, речі, е, мовлення е, декого з високопосадовців е, будуть мати негативний наслідок для суспільного настрою. Тому що е, сучасна війна, і ми переможемо в цій війні е, з огляду на те, і перш за все через е, таку потужну підтримку е, української нації. Це народна війна, і не можна розмовляти з людьми, як з дітьми, з якимись там з мультфільмів чи якихось там гумористичних ток-шоу. Ні. Українці продемонстрували, що це доросла нація, і з ними потрібно розмовляти саме нормальною людською мовою, з повагою до цих людей. А поясняти потрібно одне єдине, що це росіяни воюють по учебнику Другої світової війни, а Україна веде війну майбутнього. А війна майбутнього – це війна технологій, війна майбутнього – це економія ресурсів, війна майбутнього – це економія життів людей. Це в них солдати і вояки – це м'ясо, а для нас це цінність і е, дуже важливо. Е, війна майбутнього – це точність, війна майбутнього – це потужна зброя, яка е, мінімально ефективна. Мінімаль, вона мінімальна, але максимально потужна і максимально ефективна. От таку війну сьогодні демонструє і Україна, зокрема. І, зокрема, ця тактика вже протягом шести місяців, ну, вона е, знайшла і викликала повагу усього світу саме до Збройних сил України, а не до
Почули вас, пане Максиме, дякуємо.